Вітаю на своєму каналі. Минулого разу у відео я показувала, як я робила піцу. І не показала, як я робила майонез. Я посчитала, що кому цікаво, люди самі знають і подивляться в ютубі повно рецептів, але мене все одно попрохали зробити, показати, як я роблю майонез. Для майонеза нам потрібна олива рафінована або оливкова олива, оцет, сіль, сахар, яйце, перець і гірчиця. Зараз вечір, у мене гірчиця закінчилась, буду я його робити без гірчиці. Значить, нам потрібно взяти двісті - двісті п'ятдесят мілілітрів оливи. Я вимірюю ось цими стаканчиками. Я беру два - два з половиною стаканчика цієї оливи. Кидаємо яйце, додаємо солі, десь стільки. Якщо отак от, і сахару, стільки само, скільки і солі. Добавляю перчику і оцету. Оцету можна на смак, оцет обов'язково, но на смак. Якщо я додаю трошки, я не дуже люблю гострий, десь так, пів чайної ложки. І все це ми будемо зараз збивати. Збиваємо так медленно. Не потрібно отак от колотити, бо він може також не збитися.
Якщо довго, довше збивати, то він вийде дуже-дуже густий. Мені дуже густий не потрібно, то я буду ось такий він у мене. Ну, як сметана. Якщо довше збиваєте, то буде густий. Якщо кидаєте домашнє яйце, майонез виходить жовтий. Якщо государственне, майонез виходить білий. І ще хочу сказати, що усі інгредієнти мають бути однакової температури. Бо якщо воно якесь буде, наприклад, олива тепла, яйце холодне, або оцет холодний, ну, якийсь один інгредієнт буде відлічатися по температурі з іншим, майонез також не вийде, буде рідкий, просто рідкий. Я такий майонез, якщо мені треба у салат, то я роблю густіший. На піцу я роблю такий от. Бачите, він ось. І хочу трішки розповісти, зараз я покладу пектися піцу. А, ще сиру натерти, зараз натру сир, поставлю в духовку і ще розкажу вам один рецепт. Ну і другий рецепт – це майонез без яйця. Беремо так само дві стопочки оливи рафінованої. Якщо не рафінована, воно не буде смачне. Сахар, сіль. Я беру, ну так от, і стільки солі, чорний перець, оцет і дві ложки молока. Все це будемо збивати зараз.
Ось такий майонез у нас вийшов. Він набагато ніжніший і вкусніший для мене. Замість молока можете додати слівки, воно ще вкусніше буде. І замість оцету можете додати лимон, лимон, сік лимона. Взагалі буде вкусно. І до салату воно таке ніжне-ніжне, ну, бомба для салату. І що я ще хочу сказати? В одному з відео мені, ну, де я робила блінчики чи оладки з кабачків, там мені в голову там прийшла ідея, я її робила зразу, до цього я її не робила, а разом з вами ви спостерігали по відео. І одна жіночка написала мені, що ну, непонятне таке, що попало, вийшло. Я хочу вам розказати саме про оце, що попало. <laughs> Це майонез же теж, що попало, <laughs> ну, виходить. Трошки з його історії. Колись в іспанському місті Мао, там були господарями французи. І командував військом там герцог Ришельє. Ну, з історії ви знаєте за таку особистість. І це місто обложили англічани. Там точилися запеклі бої, і у французів не лишилося їди нічого, тільки яйці і олива. І кожен день їсти омлети вже надоїло. Герцогу, герцог уже не міг дивитись на то все і наказав кухару зробити, подати до столу щось інше, бо якщо він не подасть, він його казнить.
Бідний кухар пішов на кухню. Ну, і, і з чого робити, якщо тільки ну, яйці і олива? Він змішав докупи яйці, оливу, ну, думаю, буду робити омлет той самий. І так, знаєте, задумався, бо ж, ну, подай знов той омлет, ну що іначе. І так довго-довго збивав, довше, ніж зазвичай. От, і в нього в результаті вийшов майонез. Ну, ви зрозуміли, да? Бо якщо так, яйце з оливою змішали, пожарили і виходить омлет. А якщо довше збивати, виходить майонез. Кухар додав там спецій і вийшли, вийшов от із абсурда, вийшов майонез. Коли кухар подав Ришельє до столу, той був в захваті, бо омлет, і зверху такий майонез. І Ришельє був в восторгі. З тих пір майонез розійшовся, став улюбленим і розійшовся по всьому світі. Зараз його усовершенствували, куча різних рецептів є. У мене два таких, якими я користуюся. Ну, майонез назвали в честь міста Мау. Отака історія, і я хочу сказати, що не бійтесь експериментувати, бо оті блюда, які вже всі готовлять на Ютубі, вони вже не дуже цікаві. А от щось таке особливе, незрозуміле, і кожне, ну, людська, людське любопитство, і хотять собі спробувати, а вдруг в мене вийде така вкуснятина, <laughs> як показують, а може воно не буде таке вкусне, бо у людей різні смаки і різні погляди. Ну, кожен може цей самий рецепт зробити під себе. Щось додати, щось відняти. Так що не бійтесь експериментувати. Робіть щось нове. От як, наприклад, у Львові, я знаю, навіть кухар відкрив ресторан, де виготовляють сало шоколадом. Я дивилась по телевізору, люди кажуть, що вкусно, але я ще не пробувала, і для мене це загадка. Я би хотіла скуштувати сало під шоколадом, ну, взагалі не поєднані інгредієнти. Так що Робіть, експериментуйте, викладайте в інтернет, не бійтеся, не бійтесь коментарів якихось, бо я кажу, у кожного свій погляд, у кожного свої смаки. У вас знайдуться люди, яким сподобається, можливо, ваш рецепт. Одні люблять гостре, другі люблять солодке, там, ніжне, піджарене дуже. Ну, я кажу, у кожних свої смаки. Так що робіть, виставляйте і не бійтеся. На цьому все. Кому сподобалося, ви знаєте, пальчик догори. Підписуйтесь на мій канал, хто зайшов вперше. Обіцяю, буде, буду старатись вас дивувати чимось цікавеньким. І щоб скоріше вже була перемога, бо вже хочеться миру, стабільності, бо таке все якось непонятне, незрозуміле. Вже хочеться просто пожити, порадуватись життю. На цьому все. До зустрічі. Слава Україні!